Всім привіт! Сьогодні розкажу про, про плитку, як я її клав і скільки на це витратив грошей. Зробив вже ступеньки, ступеньки робив поетапно. Спочатку зробив ось цю ступенечку, тут у мене, а тут залишалося дуже високо. Зараз у мене тут три ступеньки. Е, чого так робив? Бо тому що думав, що купив мало плитки і не вистачить на ступеньки. Плитки вистачило, ще й залишилося. Вийшло три ступенечки, плавні тепер три ступеньки. Заходить дуже класно. Хотів дві зробити, зробив оцю ступеньку широку. Подивився, ну воно якесь таке. І вроді би і нормально, і вроді би чогось не вистачає. Доробив вже ось оцю і вже стало набагато краще. Так, по підложки ви там у попередніх відео знаєте, там зараз буде підказочка вискоче. Як я тут що робив, ну трошки в загальних таких обрисах пройдуся по цьому, що треба для того, щоб положити плитку. Для початку викопуємо під бордюри, встановлюємо бордюри по шнурку, як вам подобається, так їх і виставляйте. Там, ну, я виставив, мені треба було отут залишити під клумбочку і там розширити туди. І там теж розширив за колодязь і туди далі. Ну, зараз далі пройдемо, подивимося. Встановлюєте бордюри, викопуєте двадцять сантиметрів, виймаєте ґрунту на низ. Я в моєму випадку спочатку у мене залишалося від старої плитки, там е- стара плитка, підложка там стара, яка тут була, все це все засипалося сюди назад. Е- ложилася сітка, е- ячейка п'ятдесят на сто, якщо не помиляюся. Плюс ця сітка кожні пів метра е- штирями забивалася. І поверх цієї сітки, поверх цієї сітки я вже засипав гранвідсів з цементом. Е, суміш була звичайна суміш, як на кладку. п'ять до одного, п'ять гранвідсіву, один цемента. Е, так, по, ну там в відео, як виставити шнурку, як оце все я розказував, там є. Це для тих, хто хоче, може класти. Ну, буде класти. Е, і починаємо класти від того краю, де ви хочете. У мене була відправна точка ось ця, початок цієї ступеньки. Бачите, ось у нас сьогодні вітер позривало все листя. Тільки, тільки вчора вбрав ввечері, вже сьогодні, ось, будь ласка. Так, плитку я вибрав трьох королів, кольорів. Спочатку хотів чорним, але потім, приїхавши на базу, де я купляв плитку, чорного в такому, в такій кількості не було, хоча в мене тут всього-навсього сорок квадратів. І мені запропонували такий варіант, щоб чорну, сіру і білу. Ну, як бачите, В принципі, дуже навіть непогано, я б сказав, навіть класно вийшло. Е, Взагалі дуже мені подобається. Це ми трохи тут я понаносив грязі із. Ну, як тут доробляв. Ще мені погода ніяк не дає доробити колодязь. Ось він в такому стані. Е, наступне відео по, по ньому буде, як я йому що робив, ще, бачите, не доробив. То в нас дощ сьогодні, тут таке не дає доробити. Е, так. Трьох кольорів плитка з розуклонкою. В мене уклони туди вода тече, і з цього угла до того угла тече вода. І тут, ну, тут такий обман зору у мене виходить, виходить. Я не знаю, як воно на виду, на відео. Ну, кажеться, що отам, де отон забор, що уклон в ту сторону. Хоча насправді він сюди йде, до, до тої фірточки основної. А насправді уклон міняє свій напрямок, оце ось отут. Аж оце ось тут на кінці клумби, де люк у мене починається. Теж тут відео по тому, як я робив люк, як я робив яму, теж є. В ямі є і витяжка, є усе. Чуть-чуть вона ще не дороблена. В плані чого? В плані того, що там треба заш... зашпаклювати наново клеєм, стягнути церезитом. І е, антикором, ну, антикором, коротше, чимось пройти, гідроізоляцію зробити. Так, тут ось коло колодязя я розширив собі, таку площадку зробив. Сам колодязь, як бачите, ось він в такому декорі буде, ще щось кажу, трошки недороблений. Трошки мені вон погода не дає. Потроху роблю кожен день, день короткий, що встигаю, та й роблю. Так, уклон тут теж так само від е, самого будинку в ту сторону. В ту сторону і в ту сторону. Тут виходить один уклон, другий, ну два уклони, да. І ще доробив ось. Ніяк не звикну, треба буде переробити фірточку, ось проблема. Це я тут зріжу уголок та і все. І зробив ось таку ось відмостку до бані із плитки. Теж вийшло дуже класно. Так, тепер пройдемося по цінах. Що на сорок квадрат вам потрібно буде закупити і в якому об'ємі. Для початку сама плитка. сорок квадратів я купив, по, за все мені вийшло двадцять тисяч плюс, плюс доставка була, там, по-моєму, тисяча шістсот доставка. Зараз будемо все підсчитувати. Що тисяча шістсот доставка, бо маніпулятор два рази приїжджав, за два рази по вісімсот гривень за кожен раз за один рейс він брав. І того в нас виходить разом двадцять один шістсот за плитку, Потім треба на такий об'єм на сорок квадратів е, площі вам потрібно буде е, тридцять шість мішків цементу. Е, тридцять шість мішків цементу. Це в нас вийшло на, ну, десь беремо в середньому на сто сімдесят гривень. На сто сімдесят гривень. Це е, шість тисяч сто двадцять гривень. тридцять шість мішків цементу. Е, добавляємо до двадцять один шістсот. шість тисяч. Добавляємо. Це двадцять сім, ну, грубо кажучи, сімсот. Так, це тридцять шість мішків цементу. Потім ще вам знадобиться сюди сам гранвідсів. Вийшло тисяча сто за куб, п'ять кубів я брав. Це, відповідно, п'ять тисяч п'ятсот плюс п'ятсот гривень доставка, плюс, плюс шість тисяч, плюс шість тисяч до цієї суми додаємо. шість тисяч до цієї, до цієї суми. Це вже в нас тридцять три тисячі. Оце все. Так, накидаємо тисячу гривень на розходи на бензин, бо я возив, цемент возив по мірі поступлення, бо тому що у нас тут місце сире, він відсирював. Е, накидаємо тисячу гривень. тисяча гривень ще накидається на розходи, це у нас киянки. Киянки розходувались дуже швидко. Саме довше пропрацювала в мене киянка інтертуловська, чотириста, чотириста п'ятдесят грам чи п'ятсот грам. І я купив ще резинову білу, таку м'якеньку, з резини, білої резини. Ці е, киянки в мене вже залишились е, пізніше, ну, взагалі залишилися. Остальні я порозбивав. То теж на тисячу гривень я розбив киянок. І десь, якщо ви не будете купляти, не, не будете купляти сюди е, гран-, гранвідсів, ну, взагалі не будете купляти його сюди. Ага, ще ж плюс п'ятсот гривень на диск відрізний на болгарку. Я теж потратив. І якщо не будете купляти сюди е, цей, то ще мінус п'ять тисяч можна відкинути. Ну я докупив ще сюди щебня, у мене був, був щебінь, і ще докупив десь в цілому три куба, десь по тисячу триста. три куба. Докупив я, це три, це скільки в нас? Е, тисяча триста, це три куба, це, ну, майже скільки, це чотири тисячі, так? І це в нас тридцять п'ять, тридцять дев'ять тисяч у нас вийшло, плюс може ще щось я там забувся. В, в цілому тисяча доларів, сорок квадрат плитки, щоб самому вам положити цю плитку. Вам тисячу доларів знадобиться. сорок тисяч гривень. Ну, сорок один сто, ну, смотря який курс. Е, в цілому беремо так, заокруглюємо тисячу доларів. Це там прям все. Якщо ви ще будете когось наймати, там по чотириста гривень квадрат ложить, і це не факт, що він вам по чотириста гривень саме все зробить, тобто і зарізки, і підрізки. Е, подрізку я ж сам робив, вже ж нікого не кликав.
Якщо ще плюс платити за це, то у вас вийде п'ятдесят шість шістдесят тисяч. Ну, плюс-мінус. Хто як візьме за роботу. Це чотириста гривень квадрат, плюс підрізка, плюс... А, ще ж виїмка ґрунту, це всього. Ну, я точно не скажу, скільки воно вам вийде, бо я робив сам. Е, звертався до, за допомогою до сусіда мого. Він мені допомагав з е, тим, як, ну, саму технологію розказав, е, як класти. Я клав сам, ну, маю на увазі, як я клав. Висипав, е, в рівень, насипав з плиткою, тобто в рівень за цим насипав е, відсипку саму і вже трамбував е, сам же ж кожну плиточку молотком, кияночкою втрамбовував. Це більш трудомісткий спосіб, є більш легкий спосіб по, ну, по вкладанню плитки. Це який? Це ви готовите основу, засипаєте так само боєм кирпича, втрамбовуєте цей бой кирпича, опять же таки ложите сітку, ну в моєму випадку треба, бо тому що в мене скрізь уклони і в ту, і в ту сторону. Якщо у вас ну, площадка рівна, можна не ложити, ну, на ваш вибір. Втрамбовуєте туди сітку і <clears throat> залишаєте, ну, у мене плитка сорок п'ять. сорок два, ну, да, мабуть, сорок два, якщо я не помиляюсь, чи сорок п'ять, ну, сорок два, ну, десь таке щось. Втрамбовуєте на сорок п'ять сантиметрів, правилом вирівнюєте все, втрамбовуєте, вкладаєте просто плитку, закидаєте. Це щоб у вас була віброплита. Просто закидаєте плитку таким же ж малюнком. В малюнку саме головне, щоб е, лінія на лінію не попадала. Ну, як оце у мене, бачите, не попадає ніде. Е, втрамбовуєте плитку, ну, відповідно, десь воно чуть-чуть вище, чуть-чуть нижче, ще раз проходите, проходите віброплитою, все, у вас плитка вложена. Ну, мені той спосіб не дуже сподобався, так як там можуть якісь бути ямки, ще щось, а отакий, що саме сам втрамбовуєш, це найкращий спосіб. Повторюсь, допоміг мені в цьому сусід, показав, як там в перший чи ряд чи два мені отам от край проложив. Далі я вже зрозумів, як його класти сам. Потім ще, ну, кликав на допомогу, щоб виставити сам люк. Ну, я маю на увазі, люк виставляється взагалі в рівень, а в мене якраз під уклоном, під уклонами він виставився. І оце так я уклав плитку, зекономив собі е, пару десятків тисяч гривень на, на цьому всьому. Да, я потратив чимало времени, часу точніше, ну, Тому що почав я ще в началі, на початку серпня, а закінчив ось в кінці жовтня, вже прям повністю все те, що я хотів в цьому році покласти. сорок квадрат у мене осталося десь квадратів чотири-п'ять. Ну, лишньої. Ну як лишньої, я її то ще десь покладу. Ну, взагалі, залишилось п'ять квадрат. Це з підрізкою, з усім. Там вже накидається п'ять відсотків чи десять відсотків на п'ять відсотків на підрізку. Якщо не помиляюсь. Ну, а якщо помиляюсь, в коментарях поправите. І оце все я заложив. Результатом дуже задоволений. Тепер у мене ніде немає ні грязі, немає ніде нічого. Я тепер можу ходити, не переживаючи за те, що я внесу грязь там у хату чи ще кудись. Тут в мене була веранда, я її вбрав. В цьому році поки що тут займати нічого не буду, якось перезимуємо. Бо на наступний рік буду переносити вхід зовсім в іншу сторону. Це теж буде на каналі далі, побачите. Так що підписуйтесь, щоб не пропустити, як буду вже займатися вже самою хатою. По плитки, ну це так. Ну, вона кладається доволі таки легко. З непривички спочатку рука болітиме, а потім трошки встукаєтеся, воно вже далі піде. Ну, що так довго клав, бо тому що одне, друге, третє, десяте, там, то не хотілося, то ще щось, ну, як опять же таки. Сам собі кладеш, сам собі барин. Так що тут ось доробиться колодязь, вже там відео майже готове. Завтра дофарбую вже ж, і наступне відео більш за все, що буде про колодязь або, ну, про криницю. Так, ось таке в мене вийшло відео про плитку. Може, ви самі там клали якось, щось іще є. Ну, на сьогоднішній день, на двадцять четвертий рік, сорок квадратів покласти, сорок тисяч гривень. Ну, це я трошки заокруглив. Але десь так, так, так воно є, бо в кожного свої нюанси. Так, кому сподобалось таке ось розмовне відео про плитку, що скільки коштує. Підписуємося, ставимо лайки, коментуємо. Всього найкращого, до побачення.